Слава Україні, шановні друзі, підписники і глядачі нашого YouTube каналу STORGOM. Радий вас знову вітати в черговому відео. Сьогодні у нас на огляді дві портативні зарядні станції від торгової марки EcoFlow, а саме це River Pro і Delta Mini. В цьому відео я вам розповім, які між ними відмінності, і ви вже для себе зможете вирішити, яка із цих портативних зарядних станцій підходить більше для ваших потреб, для квартири або для будинку. Отож, починаємо. А перед початком огляду хочу подякувати всім тим, хто є підписаним на наш канал і ставить вподобайки нашим відео. Але, на жаль, більшість все-таки наших глядачів не є підписаним на наш канал. І це потрібно виправляти прямо зараз. Так що чекаю від вас вподобайки і нових підписок. До речі, у нас на каналі є як мінімум три відео з порівнянням і оглядом різних портативних зарядних станцій. Тож, кому буде цікаво, посилання буде десь ось тут вгорі. І так, River Pro і Delta Mini. Зараз, можливо, ви чуєте такий легкий шум від кулерів, тому що і ця, і ця зарядні станції стоять у мене зараз на зарядці, тому що зараз по графіку у нас має бути відключення світла, і я їх заряджаю для того, щоб можна було підключити сюди софіти і іншу техніку, яка використовується для зйомки. Але поки освітлення є, тобто електроенергія є, ми їх заряджаємо і паралельно знімаємо відеоогляд. Отже, для тих, хто вперше чує про портативні зарядні станції, торгову марку EcoFlow, я вам скажу, що EcoFlow має дві лінійки портативних зарядних станцій, а саме River і Delta. River має такі моделі, як River Mini, River звичайний, River Max і River Pro. Delta має також чотири моделі: це Delta Mini, Delta звичайна, Delta Max і Delta Pro. Ну, якби все очевидно. Я на огляд взяв із лінійки River максимальну модель Pro, а із лінійки Delta мінімальну, саму дешевшу Delta, яка взагалі існує. Це Delta Mini. Для чого я це зробив? Справа в тому, що я хочу порівняти, і ми з вами зараз визначимося, що все-таки краще для будинку або для квартири придбати топову модель від River, чи все-таки взяти мінімальну модель по серії Delta. От давайте зараз і розберемось, для кого краще Delta, а можливо для когось краще топовий River. І так, давайте почнемо з комплектації. До River Pro в комплектацію входить зарядний кабель від мережі двісті двадцять вольт, зарядний кабель від автомобільного прикурювача, також кабель для підзарядки різних гаджетів ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один і інструкція по експлуатації.
До комплектації Delta Mini входить зарядний кабель від двохсот двадцяти вольт, зарядний кабель від автомобільного прикурювача, також кабель для підключення сонячних панелей, кабель для підзарядки різних гаджетів ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один і інструкція по експлуатації. Давайте поговоримо, мабуть, про саме цікаве, про їхні технічні характеристики. Як ви можете бачити, ці дві зарядні станції зовні абсолютно різні. І відмінність полягає не тільки в зовнішньому вигляду, а ще в їхніх технічних характеристиках і в самому типі акумулятора. Наприклад, у цьому River Pro звичайний літій-іонний акумулятор, а у Delta Mini знаходиться, зараз секунду, літій, нікель, марганець, кобальт, оксидний акумулятор. Але крім цієї довгої назви, що ви ще маєте знати про цей акумулятор? Та те, що і тут, і тут кількість циклів заряд-розряд складає вісімсот разів. І тільки після цього їхня ємність зменшиться, ну, приблизно десь двадцять відсотків або й того менше, дивлячись, як ви будете їх використовувати. Ємність акумуляторної батареї у Delta Mini складає вісімсот вісімдесят два ват-години, у River Pro сімсот двадцять. Не дивлячись на те, що Delta Mini має більшу ємність акумуляторної батареї, ніж River Pro, River Pro має все-таки перевагу. І перевага ця полягає в тому, що сюди до River Pro ви можете під'єднати додаткову акумуляторну батарею через ось цей роз'єм. Ємність цієї акумуляторної батареї складає також сімсот двадцять ват. І тут сімсот двадцять ват, плюс додаткова батарея сімсот двадцять ват, і того ми отримаємо тисяча чотириста сорок ват електроенергії. А тут, на жаль, такого роз'єму для підключення додаткової батареї немає, тому ми маємо лише вісімсот вісімдесят два вати. Ось так. І давайте тут трошки зупинимося, я вам спробую пояснити, чому тут не вказано ампер-години, а саме ватт-години. Ну дивіться, всі ми звикли до того, що акумуляторна батарея має якийсь вольтаж, там три і шість, дванадцять, двадцять чотири вольти і так далі. І ємність акумуляторної батареї, яка вимірюється в ампер-годинах. Тут же вона вимірюється в ватах. Це, можна сказати, одне і те ж, просто виробник спростив для звичайного користувача розрахунок. Для того, щоб розрахувати, скільки пропрацює той чи інший акумулятор, коли ви до нього під'єднаєте якийсь електроприлад, нам потрібно по формулі розраховувати і переводити все ж таки в ватт-години і потім зрозуміти, скільки часу пропрацює на тій чи іншій акумуляторній батареї цей пристрій. Тут виробник уже нас, якби, скажімо так, позбавив цього розрахунку і вже на виході вам дає реальну потужність. Тобто, якщо ми, наприклад, до цієї акумуляторної батареї, до цієї портативної зарядної станції підключимо прилад, який споживає вісімсот вісімдесят два вати, то дана зарядна станція пропрацює одну годину. От і все. Якщо ми підключимо до цієї портативної зарядної станції прилад, який споживає сімсот двадцять ват, він також пропрацює годину. Ну, це так спрощено. Ну, або, наприклад, ви сюди підключите прилад на сто ват, значить він пропрацює сім і дві години. Ну, Це так, щоб було просто зрозуміло. Тепер на рахунок вихідної потужності. Номінальна вихідна потужність у River Pro складає шістсот ват. Максимальна, пікова, ну, моментальна, наприклад, якщо ви підключаєте якийсь там електродвигун, в даному пристрої складає один і два кіловати. Але за допомогою системи X-Boost ви можете сюди під'єднати електроприлади, які споживають один і вісім кіловати. Що ж до Delta Mini, максимальна вихідна потужність у даної станції складає один і чотири кіловати. Пікова моментальна складає два і один кіловат. А за допомогою системи X-Boost ця потужність змінюється до два і два кіловати. І давайте знову ж таки трошки зупинимося, я вам спробую пояснити, що таке номінальна потужність у цих портативних зарядних пристроїв. Припустімо, що у вас є комп'ютер потужністю на шістсот ват, ну або якийсь інший електроприлад. Дана портативна станція в номіналі видає шістсот ват. Тобто від такої портативної станції ваш комп'ютер буде працювати. Але, скажімо так, ваш комп'ютер споживає вісімсот ват. І якщо йому дати меншу потужність, ніж вісімсот ват, він просто не буде фізично працювати. Так от, якщо ви підключите такий потужний комп'ютер на вісімсот ват, від даного приладу він працювати не буде. Ви можете мені сказати, так тут же ж є система X-Boost, яка дозволяє підключати прилади потужністю на тисячу вісімсот ват. Так, є, але ця система X-Boost працює тільки з нагріваючими елементами. Наприклад, якщо у вас є чайник, якийсь тен, нагрівач якийсь, так, ну, обігрівач кімнати, та, який має потужність тисяча вісімсот ват, він від нього буде працювати, або, але просто буде працювати не на всю потужність, не на всі свої один і вісім кіловати, а лише на тих шістсот ват, які видає цей зарядний пристрій. Та ж сама ситуація і з цим приладом. Якщо у вас, наприклад, мікрохвильовка або кавомашина споживає один і чотири кіловати, вона буде з легкістю працювати від цієї, від цієї портативної зарядної станції. Але якщо ці прилади будуть потужністю там на два і два кіловати, то вони також з нею не будуть працювати. Але якщо ви під'єднаєте якийсь нагрівальний елемент, то за допомогою системи X-Boost такий нагрівальний елемент включно до два і два кіловати буде працювати з даною зарядною станцією, але знову ж таки не на всю потужність. Трошки заплутано, але маю надію, ви все-таки зрозуміли, що таке номінальна потужність і що таке X-Boost. Що таке пікове навантаження? Пікове навантаження, як я вам вже говорив, використовується для запуску якогось електричного двигуна. Всі ми знаємо, що при запуску будь-якого електродвигуна йому потрібно в три-чотири рази більше від номіналу, поки він не вийде на свої там номінальні оберти. Так от, якщо, наприклад, ми підключимо до цієї портативної станції якийсь а, насос потужністю на чотириста ват, при запуску якраз оцього піку на один і два кіловати йому буде достатньо для того, щоб запуститись. А потім, коли він вже розкрутиться, цієї потужності, яка є в цій станції, буде достатньо. Я думаю, по цьому зрозуміло. Переходимо далі. Тепер давайте трохи поговоримо про саму зарядку цих зарядних станцій. Як я вам говорив вже раніше, вони можуть заряджатися від мережі двісті двадцять вольт, від бортової мережі вашого автомобіля дванадцять вольт і від сонячних панелей. Так от, якщо ми говоримо про зарядку від мережі двісті двадцять вольт, то від нуля до ста відсотків зарядиться всього-навсього десь за годину сорок п'ять, годину п'ятдесят максимум. А до вісімдесяти відсотків вона зарядиться десь хвилин за п'ятдесят, за годину, не більше, перевірено особисто мною. І відбувається ця швидка зарядка за допомогою системи X-Stream. Якщо ви за допомогою вашого телефону і застосунку EcoFlow встановите галочку X-Stream, то даний зарядний пристрій буде споживати шістсот шістдесят ват на максимумі, а даний зарядний пристрій буде споживати дев'ятсот ват. Це дуже круто, коли потрібно зарядити, наприклад, за короткий проміжок часу ці зарядні станції. Але ми знаємо з вами, що швидка зарядка, вона якби не дуже позитивно впливає на роботу і життєздатність акумуляторної батареї. Тому якби цим зловживати не потрібно. Краще виставляти на мінімум. За допомогою застосунку це можна зробити. Можна виставити двісті, чотириста, ну, відповідно, максимальну потужність. І тут так само ви можете виставити двісті, чотириста, шістсот або дев'ятсот ват. Але оця от система X-Stream швидкої зарядки дуже крута в даних реаліях України, тому що між відключенням віяловим, так, потім включенням і відключенням може пройти, там, наприклад, три або чотири години. І інші портативні зарядні станції, які споживають при зарядці там десь двісті-триста ват, вони можуть витратити для своєї зарядки там п'ять-сім годин або навіть і більше. То ці а, зарядні станції від EcoFlow за допомогою системи X-Stream ви можете зарядити, я ж кажу, ну, до двох годин вони вже будуть у вас заряджені від нуля до ста відсотків. І це дуже круто в, в наших сучасних умовах. Тепер давайте поговоримо про заряд від сонячних панелей або автомобільної бортової мережі. Так от, цей пристрій може споживати лише дванадцять вольт і двісті ват, а цей зарядний пристрій може споживати як дванадцять, так і двадцять чотири вольти, і при цьому він буде брати максимум триста ват. Ну, звісно, якщо це дозволить бортова система. А зараз поговоримо про різні роз'єми і виходи для підключення ваших гаджетів для підзарядки. І ця, і ця станція на своєму борту має два звичайних ю ес бі на п'ять вольт, Одне швидке ю ес бі на п'ять, дев'ять і також дванадцять вольт, і одне ю ес бі сі або Type-C з максимальною вихідною потужністю в сто ват на п'ять, дев'ять, дванадцять і двадцять вольт. Також є два виходи ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один і один автомобільний прикурювач максимальною потужністю на сто тридцять ват. Ну і головним роз'ємом для підключення ваших гаджетів являються дві розетки на шістнадцять ампер двісті двадцять вольт. І в River Pro, і в Delta Mini їх є дві штучки. Тепер на рахунок тестів. Я проводив тест в нашому офісі, тому що, в принципі, такі портативні зарядні станції беруться або для будинку, або для квартири, або для офісного якогось обладнання. І от що з цього вийшло.
Так, ну і саме цікаве, чи зможе Delta Mini працювати з кавоваркою? Чи зможу я собі зробити чашечку кави? Давайте спробуємо. Ви бачили, так? На, на пікові було споживання тисяча двісті, ну зараз тисяча сто п'ятдесят, тисяча сто. Кава пішла рідненька. Коротше, тисяча сто п'ятдесят вона споживає стабільно. І Дельта з цим справляється. Все. Дельта трошки шумить зараз при такій роботі. От, але все. Так, зараз спробуємо підключити кавомашину до нашого River Pro. Нагадую, що вихідна потужність у даної моделі шістсот ват, але на максимумі він може видавати один і два кіловати. Споживна потужність нашої кавомашинки також один і два кіловати. Давайте подивимося, що з цього вийде. Вмикаю. Так, ну, щось нестабільно якось воно працює тут. Тут стрибають показники, тут воно щось то вмикається, то вимикається. Давайте спробуємо натиснути, зробити собі каву. Ні, нічого не відбувається, на жаль. З даною кавомашинкою River Pro не працює. А що буде з чайником? Чайник у нас потужністю на один і вісім кіловата. Давайте вимкнемо.
Ну, як ви можете бачити, з чайником працює. Ось така історія. Кавомашинка споживає один і два кіловати, вона не хоче працювати із цим рівером, але чайник при потужності один і вісім працює без проблем. Тепер на рахунок мікрохвильовки. Зараз вона підключена до River Pro. Давайте вімкнемо. Ми можемо бачити, вона працює, але не на максимальній своїй потужності. Зараз під'єднана до Delta Mini. Вмикаємо. А от від Delta Mini вона працює, як і від розетки звичайної, без ніяких проблем.
Отже, які висновки ми можемо зробити після детального огляду цих портативних зарядних станцій? Де їх можна взагалі використовувати? Ну, дивіться, особисто я для себе зробив наступні висновки, що всю лінійку ріверів, включаючи і River Pro, я б використовував би в квартирних умовах. А лінійку Дельти я використовував би в приватному будинку або якщо це якийсь там, наприклад, офіс. Чому так? Чому я зробив такі висновки? Ну, дивіться, що ми маємо в квартирі? Або те, що, що має в квартирі працювати сто відсотків, коли зникне електроенергія. Це обов'язково газовий котел, якщо у нас автономне опалення. Це холодильник має працювати, це має працювати якесь освітлення, а зазвичай це лед лампи, не знаю, лед ліхтарі якісь і так далі. Ну і ще при бажанні телевізор, хоча без нього можна обійтися. Це може бути чайник для того, щоб нагріти воду. Хоча, в принципі, якщо у нас є газовий котел, значить у нас є газова плита, значить чайник може відпасти. Котел у нас споживає дев'яносто, хай, хай з турбіною буде споживати сто п'ятдесят ват холодильник, дивлячись, який по розміру, візьмемо триста ват, так? Ну і освітлення лед, ну скільки у нас споживає? десять, двадцять ват, ну хай тридцять ват. Ми ж не будемо по всій квартирі світло вмикати, хоча ця зарядна станція це дозволяє зробити. Але беремо по мінімуму, зникло світло і є необхідність, щоб працювали там певні електроприлади. Це газовий котел, ми з вами говорили, це холодильник. Якщо ви працюєте на віддаленні, це має працювати ще і ноутбук або і роутер. Ну, от якщо ми складемо оцю всю потужність, то от якраз назбирається десь в районі там триста-чотириста ват. Але потрібно враховувати те, що, наприклад, холодильник же ж він не працює постійно. Так? Компресор він нагнав холод, ну, певну температуру в холодильнику і вимкнувся. Вимкнувся він там, в залежності, скільки тримає вас ваш холодильник. Він може вимкнутись там на годину, наприклад. Так? Тобто він попрацював десять хвилин, а потім на годину вимкнувся. І того виходить, що у вас працює лише котел, і знову ж таки він не постійно працює, він вмикається, вимикається.
Вмикається, вимикається холодильник і працює ноутбук. Тобто отакої портативної зарядної станції з ємністю на сімсот двадцять ват вам може вистачити десь на чотири-п'ять годин. Ну, знову ж таки, що ви сюди підключите. А ця зарядна станція, на мою думку, краще підходить для приватного будинку, тому що з її максимальною потужністю можна підключити навіть і якийсь насос, який там знаходиться у вас в криниці або в свердловині, для того, щоб подати воду в будинок. Також можна під'єднати більш потужне обладнання, яке може знаходитись в будинку, там, не знаю, наприклад, відкриття, закриття воріт, у вас може там є камери по, по периметру вашої ділянки. Тому, в принципі, більш потужна і більш енергоємна станція, я вважаю, що краще підходить для приватного будинку. А ви, в принципі, свої думки можете написати в коментарях. Ну що ж, на цьому в мене все. Будемо завершувати, але хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписуватись на наш канал. Ну і, звісно, якщо це відео вам було цікавим, корисним, інформативним, то також поставили йому ось таку величезну вподобайку. Ну а кому щось було незрозуміло або виникли якісь додаткові запитання, то прошу вас в коментарі, обов'язково дам відповідь або зніму окреме відео з відповідями на ваших, по вашим коментарям. Тому наразі все. Все буде Україна. До зустрічі!